Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку журналістка, юристка, авторка книги про українську війну німецькою мовою Оксана Ставру вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Оксано. Слава Україні!
Добрий день з Відня.
Вітаємо вас з Австрії, дякуємо за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ну і хочемо більше дізнатися про вашу книгу і про те, як ви її створювали, для кого. Зокрема, ось я бачу Russlands Krieg gegen die Ukraine, worum geht es? Fakten und Perspektiven. То розкажіть, будь ласка, що це за книга, на кого вона розрахована і де її можна буде прочитати. Цікаво, чи є українська версія, чи плануєте її?
Так, дякую за запрошення. Книга українською, ми перекладаємо її як «Війна Росії проти України, про що йдеться, факти і перспективи». Виникла як приватна ініціатива <laughs> на зустрічі громадських організацій в Австрії, які підтримують Україну в боротьбі проти російської агресії. Спрямована книга насамперед на використання у школах для молодої публіки, а заодно і для широкого загалу. Справа в тому, що рівень знань про Україну на Заході, я говорю, зокрема, про Австрію, де я живу, в німецькомовних країнах, також в Німеччині, Швейцарії, дуже низький. І це призводить до неправильних висновків, неправильних порад, неправильних вчинків навіть тих людей, які, в принципі, підтримують Україну і вболівають за неї. Ця форма книги легкою мовою, з фотографіями, графічними елементами, з поясненнями, спрямована на людей, які або мало знають, або нічого не знають про Україну і не готові інвестувати багато часу в вивчення питання. За останній час, за останніх 2 роки війни, вийшло, на щастя, багато видань про Україну, якісних видань і перекладів українських авторів, і досліджень закордонних авторів про Україну, про її історію, про причини війни. Вони всі працюють з великим обсягом, з складними поняттями, з багатьма деталями, з кількістю сторінок 200, 300, 400. І це, звичайно, не те, що звичайний споживач на Заході може використовувати як джерело інформування. Інша думка, чому саме ця форма, якщо переконати, якщо змогти пояснити війну, причини, її хід, її наслідки для дітей, то зможеш пояснити це кожному. Ця книжка мого авторства була розроблена в співпраці з університетом Відня, зокрема з професором Мюллером, професором історії Віденського університету та професором Мозером, професор славістики також Віденського університету, також за підтримки Дипломатичної академії Відня, а також з участю вчителів, громадських активістів, зокрема громадських організацій, сюди ж прилучилися і Австрійсько-Українська асоціація, Austrian Ukrainian Association. Тобто матеріали подані з науковою точністю, вивірено історично, тим не менше з дуже легкою, зрозумілою мовою. І книжку рекомендує агенція, яка працює на Міністерство освіти Австрії, також як додатковий матеріал для вивчення, для використання в школах.
Мгм. Але цікаво, чи буде українська версія і чи буде вона десь доступна.
Книжка, всі матеріали книжки виставлені в вільний доступ в інтернеті німецькою мовою. Можливо, ви потім надасте лінк.
Так, звичайно. Під цим відео обов'язково додамо, так.
Так,
Мгм.
паралельно вона вийшла друком німецькою мовою, тобто онлайн-варіант, він насамперед призначений для використання вчителями, друкований варіант для використання за межами шкільного контексту. І наша цільова аудиторія насамперед З цим варіантом німецькомовна читацька публіка. Ми шукаємо партнерів для подібних проєктів і іншими мовами. Українською мовою книжки тим часом немає, і на даний момент ми про це не думали, тому що, скажімо, українські читачі не є цільовою аудиторією, яким треба пояснювати про жахіття війни, про імперіалістичний характер російської політики і про геноцидальні наслідки цієї війни. Хоча, з іншого боку, це ви не перший, хто задає це питання, і не без того, що було би цікаво перекласти її і українською мовою для того, щоб пояснити українським зацікавленим колам, як спілкуватися з західною аудиторією, щоб бути почутими. Я запрошую тих, хто більш-менш розбирається в німецькій мові чи користується перекладацькими можливостями, просто взяти, завантажити собі цей матеріал з онлайн-сторінки і постаратися перекласти українською мовою, щоб побачити, що структура інакша, ніж ми би подавали цей матеріал в Україні. Чому якраз була і мета книжки подати Україну, її історію, <laughs> війну, її і опір України проти російської агресії в контексті, зрозумілому для німецькомовної аудиторії.
Пані Оксано, то і цікаво хронологічно, які періоди в цій книзі, чи це від початку Великої війни, тобто повномасштабного вторгнення, чи від 2014 року йдеться про факти, зокрема з анексії Криму, чи, можливо, ще раніше ви щось в цю книгу додали?
Побудова зовсім інша. Це не хронологічний перебіг подій. Книга сама складається з 15 розділів. Я от покажу, як вона виглядає. Насправді це досить невеличка брошурка А5, але ось Якщо подивитися, з кольоровим оформленням, з, в принципі, легкою подачею матеріалів і з модульною структурою. Тобто книжка вміщає 15 розділів, 15 так званих модулів, які висвітлюють певний аспект війни, починаючи з перебігу подій, з моменту початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Це, скажімо, один розділ. Інший розділ висвітлює історію України і історію відношень України з Росією. Наступний безпосередні передумови війни, тобто період з 13-14 року. Наступні розділи присвячені військовим альянсам НАТО і, скажімо, і українським, і російським, і світовим відносинам з НАТО. Далі військові злочини, життя в окупації, переслідування військових злочинів, економічні наслідки, політичні наслідки, геополітичні наслідки. Ну і останній розділ – розбудова України і час після війни, тому що вона точно колись закінчиться, надіюсь, перемогою України.
Звичайно, обов'язково мусимо перемогти, пані Оксано, але цікаво, чи вам якимось чином у виданні цієї книги сприяло наше українське посольство в Австрії, чи це все за рахунок, так би мовити, громадських організацій, про які ви згадували, так, і, зокрема, українців в Австрії, чи яким чином це все відбувалося?
Посольство підключилося вже на моменті публікації книжки. Я свідомо не хотіла залучати ніяких українських ініціатив, державних інституцій, громадських організацій, щоб зберегти об'єктивність, нейтральність висвітлення інформації.
Угу.
І от якщо подивитися на список партнерів, то це австрійські інституції, австрійські професори, австрійська громадськість, австрійські вчителі. Це з самого початку мені було важливо, тому я і не пробувала залучати посольство України в Австрії в процесі підготовки. З іншого боку, хочу наголосити, наскільки мені було важливо отримати підтримку з матеріалами з українського боку, насамперед з фотографіями, які використані в книжці. Я намагалася кожну фотографію знайти, яка використана в книжці, знайти автора, спитати дозвіл, пояснити контекст. Майже всюди нам вдалося, з деякими фотографами ще ми продовжуємо розмови, в тому числі і фотографії з українських медіа. Так що це була, скажімо, <laughs> підтримка в наданні фотографій. Ось таке зараз посольство, звичайно, цю ініціативу підтримує, особливо враховуючи важливість викладання історії України в школах. Скажімо так, звичайно, ми не можемо розраховувати на те, що історію України будуть знати на Заході. Але ситуація, яка існує зараз, що Україна в підручниках, зокрема в підручниках з Австрії, Німеччини, або взагалі не згадується, або згадується в якихось нерелевантних або і негативних контекстах, цю ситуацію треба змінювати.
Пані Оксано, але також цікаво дізнатися, наскільки зараз ще потужна російська пропаганда в Австрії. Знаємо, що до війни, в перші місяці війни досить вона була потужна. Чи зараз змінилася ситуація, чи ще є якісь Путін-фейштейри в Австрії, чи не закликають вони до якогось там перемир'я чи української капітуляції?
Ситуація в Австрії сама по собі складна, ви знаєте, за висловом одного іноземного видання, Австрія належить до корисних ідіотів Росії, причому після Угорщини називається номер 2 <laughs> серед корисних ідіотів Росії, ну, процитую. Справа в тому, що я бачу проблему ще глибше, насамперед відсутності будь-яких знань про Україну.
Угу.
Тобто для Австрії, для австрійських громадян Україна – це якась тера інкогніта, яка з'явилася Для кого в 2014 році, для кого в 2022 році. І на фоні цього незнання сприймається та інформація, яка доходить першою, ну а це, як правило, ми знаємо, що це російська інформація чи російські наративи, причому вони працюють з одного боку, скажімо, безневинними історіями і наративами, які становлять фундамент, ну, коли ці, скажімо, безневинні історії вже вкорінилися в головах, вони становлять фундамент для таких справжніх фейків і шкідливих порад, і шкідливих рішень, от як ви назвали ці ініціативи миру, перемир'я, пацифічні ці рухи пацифізму, які в Австрії, ну, і в Німеччині все-таки досить сильні. В Австрії вони підсилюються австрійською історією. Австрія, як відомо, нейтральна країна і з моменту укладення державного договору, так званого договору 1955 року, коли Росія чи Радянський Союз разом з іншими переможцями у війні в Другій світовій вивела нарешті війська, і єдиною платою скажімо, за свободу була ця австрійська нейтральність. Цей історичний момент став якось частиною ідентичності Австрії і їх базовою вірою в тому, що бути нейтральним і нікому, і бути мирним означає, що на тебе ніколи не нападуть. Це дуже важко пояснити пересічному громадянину, і дуже важко пояснити і багатьом політикам, що це лише в Австрії так пощастило з Росією, що Австрія ледь чи не єдина країна, по відношенню до якої Радянський Союз, ну, Росія, Кремль виконала свою обіцянку. Але оця віра, ця частина ідентичності в нейтралітет, в мирність і в беззбройність приводить в комбінації з абсолютним незнанням історії України і історії Росії, приводить до таких порад, що Україні би здалося Припинити опір для того, щоб припинити насильство з боку Росії. Вони не розуміють, що припинення опору і слабкість навпаки посилюють агресію і посилюють насильство, <laughs> а в українському випадку і могли би призвести до повного руйнування України як поняття, як країни. Це, на жаль, дуже важко пояснювати, і це треба потрошки, потрошки подавати інформацію, подавати історичні знання, щоб працювати з австрійською громадськістю.
Та ну і саме ви це робите. Дякуємо за цю важливу роботу, пані Оксано, за те, що дійсно якраз доносите цю інформацію до німецькомовної аудиторії в різних країнах, і, зокрема, цією книгою про російсько-українську війну. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із Оксаною Ставру. Це журналістка, юристка і авторка німецькомовної книги про російсько-українську війну. Дякуємо вам, на все добре і тримаємося.
Дякуємо. І перемога нам всім. До побачення.
Обов'язково перемога. До побачення.